У мене пульт тут Олега Миколаївна.
Рятує, так?
Я дивлюся, що замість Олега Миколайовича немає Олега Миколайовича. Який там номер у вас?
двадцятий, наверное, а я взяла двадцять перший, да?
Да, двадцять. Ну дайте туди.
Вибачте.
Юра, можемо поміняти чи треба переголосувати?
Вибачте.
Кнопкодавство.
Реєструвати?
Ну, да, зараз порядку змінимо. Так, так, зареєстровано Галина Миколаївна. Так, е, на позачергову сесію зареєстровано сімнадцять депутатів, кворум наявний. Сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, проект порядку денного розданий. Ставлю на голосування за основу. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Доповнення, зауваження, пропозиції немає ні в кого, змін немає. Ставлю за основу.
Слово.
Да. Ну, в цілому, прошу. Прошу проголосувати, підтримати.
За сімнадцять. Починаємо розгляд порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Березанської міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер триста дев'яносто, ой, триста вісімдесят три тридцять один вісім. Бажокіна Олександра доповідає.
Е, Як ви всі знаєте, в нас на населені пункти громади були оновлені е, основний, місто, основний вид е, містобудівної документації – це е, генплани, і в зв'язку з цим е, були змінені, м, були запроектовані нові межі населених пунктів. У нас зараз е, тривають роботи вже на завершальному е, етапі щодо е, зміни меж міста Березані, але також є необхідність е, про внесення змін і до меж населених пунктів наших сіл, е, в зв'язку з тим, що деякі будівлі, які розташовані за межами, ми їх вводимо в межі населених пунктів. Це дозволить е, зробити більше з цими будівлями, тобто перебудовувати їх, отримувати відповідні дозволи. І в зв'язку з цим ми проектуємо, е, закладаємо, е, значить, на розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж села Лихнівка в цьому році суму сімдесят дев'ять тисяч.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування.
А можна запитання, наскільки збільшується територія?
Я вам не е, готова так сказати, оскільки е, саме основне, що е, робиться, всі господарські двори, е, вони були за межами, тепер вони будуть всі введені в межі населених пунктів. Даний документ розробляється один раз на тридцять років.
Шановні колеги, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до програм підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на двадцять третій рік, затверджене рішенням п'ятдесят п'ятої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього нуль другого двадцять третього року номер п'ятдесят один. Доповідає Кибар Імма.
Всім доброго дня. До виконавчого комітету надійшли листи відділу культури Березанської міської ради та К Н П Березанська міська лікарня е, з, пропози... з проханням внести зміни в дану е, програму, а саме доповнити заходами капітальний ремонт зміни покрів... е, покриття будівлі Березанської школи мистецтв е, два мільйони дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч та К Н П Березанська міська лікарня оплата послуг з поточного ремонту по заміні вікон та дверей там на металопластикові з демонтажем, монтажем та влаштуванням внутрішніх укосів у відділення лікарні. дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча.
Скільки?
дев'ятсот п'ятдесят одна.
п'ятсот п'ятдесят один.
триста тридцять п'ять.
А дах, е, на дах уже виділили, бо там же ж зірвало. Да?
Звичайно. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять третій рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Чекайте, чекайте, ще раз яке?
Програма будівництва.
А, вибачаюся. <clears throat> Значить, е, звернулися з листом комунальне підприємство «Комунгосп» по благоустрою міста е, виділити кошти на сіль технічну на утримання доріг. Мільйон і пісок триста тисяч. Це вже для того, щоб можна було провести їм тендер, підготуватись до зимового періоду.
Да. Закупляємо сіль, пісок.
А можна запитати, в минулому році на яку суму було придбано піска і солі? На чотири мільйони?
Ні, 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 ні.
Не нападаю стільки дівати.
Ні, по-моєму, вісімсот тисяч.
І де він дівся? Ми всі знаємо, що не було.
Ну, це давайте питання не до мене.
Направте депутатський запит, ви отримаєте відповідь.
Де він дівся, я не знаю.
Ви знаєте, Олег Володимирович, що ви не надаєте на запити відповіді.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Це знають всі в прокуратурі кругом.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сесії Березанської міської ради від дванадцятого, від двадцять другого дванадцятого двадцятого року номер сімдесят сім нуль п'ять вісім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять перший двадцять третій роки.
Звернувся міськводоканал, оплата за електроенергію чотириста тисяч. А вони, в свою чергу, зроблять водопровід у Садовому за свої кошти. Там ремонт, заміна труб.
Що водоканал?
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік.
Ну, спочатку хочу повідомити, що ключовим питанням, і чому зібрана, перш за все, ця позачергова сесія, це те, що районний бюджет Броварського району на закупівлю безпілотних літальних апаратів для сімдесят другої бригади чорних запорожців просить виділити кожну громаду Броварського району, е, кошти. Усна домовленість двісті дев'яносто дев'ять тисяч, вони вказали ці листи на один безпілотний літальний апарат. Це треба провести нам було до четвертого серпня, в зв'язку з тим, що потім, якщо ми їм передаємо це все, ми своє рішення показуємо, вони роблять зміни в себе тоді на сесії і беруть його на дохід і на видаткову тоді частину. Тому виділяються кошти двісті дев'яносто дев'ять тисяч цих на придбання У підтримку сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців на безпілотник, чотириста тисяч водоканалу, те, що я вже щойно говорила, мільйон триста комунгоспу сіль і пісок, мільйон двісті заходи з тероборони на придбання предметів та матеріалів. Робиться перерозподіл коштів. Знімаються вільні, тимчасово вільні кошти три мільйони вісімсот сорок шість шістсот двадцять три. Це з того тротуару, де ще не почали його робити.
Внесення змін можна окремо?
Чи вони будуть робити, чи не будуть це робити, ми не знаємо. Поки що ми забираємо ці кошти. Разом з тим, із двох тротуарів економія коштів двадцять три чотириста сімдесят вісім і шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість також знімаються. Виділяються кошти на проведення експертизи реконструкції даху Яришківської гімназії. Там шістдесят вісім тисяч залишилося, ще треба двадцять триста тринадцять. І виділяються кошти для е, Недрянської гімназії, е, система пожежної сигналізації та оповіщення п'ятсот двадцять три тисячі двадцять шість копійок і система блискавкозахисту сто дев'яносто сім сімсот вісімдесят чотири тридцять два.
Територіальна оборона.
Це знімається із спецвидатків три мільйона сто дев'яносто дев'ять, на загальний фонд три мільйона сто, три мільйона сто дев'яносто дев'ять плюс.
Валентина Миколаївна, можна питання?
По суті.
Я дуже хочу проголосувати за безпілотник і багато інших питань. Але оте, що мільйон двісті на територіальну знову оборону, так?
Так.
І ми знаємо, що йдуть слідчі дії, вісімсот тридцять тисяч, нещодавно відкрилось нове на півтора мільйона. Ідуть уже стаття, йде розтрати. Я не довіряю, що там ви, куди ті гроші. Так як ви казали, військова таємниця.
Ваше право.
А можна винести оце окремо на тероборону, щоб воно було окремо. За все інше я дуже хочу проголосувати.
Це не до мене питання, головуючий є.
Я думаю, голосів вистачить, ви можете не голосувати.
Що? А я хочу проголосувати за безпілотник.
Думаю, голосів вистачить. Проголосуйте. Ставлю на голосування за основу та в цілому.
А ви проводите шахрайські дії.
Чому?
А що ви будете придбувати на тероборону міста Березань за мільйон двісті? Скажіть, будь ласка, Олег Володимирович.
Не можу сказати.
Що?
Військовий стан триває. Не можу сказати.
А де це написано, що це військова таємниця? Я такого не бачила.
Це службова інформація.
Значить, ні. Верховна Рада розказує, що вони купляють, а в нас військо...
Дякую.
А тоді випливають отакі дані. Два з чим-то мільйонів. Це дуже серйозна вже сума. Це ще все не перевірили.
Да.
Ви розумієте це чи ні?
Хай перевіряють, звичайно. Звичайно розумію.
Скільки життів можна було спасти за ці кошти, купити ті самі дрони і безпілотники?
Добре. Рішення прийнято. Так, різне.
Злочинне угрупування, я так підозрюю, що створено.
О П З Ж.
Ви мене почули.
Ви мене теж. В різному. Записався пан Дубняк. Слухаю вас коротенько з місця, будь ласка.
З місця?
Да.
А, будь ласка. Минулого разу я звертався до е, депутатів із е, заявою е, партії «Народовладдя».
Але ви на це не звернули увагу. Ми просили, щоб в порядок денний найближчої сесії були внесені це питання стосовно того, щоб е, призупинити е, роздачу землі і майна до тих часів, поки не повернуться наші військовослужбовці. Суть в тому, що якщо до вас звернеться любий громадянин і з проханням, наприклад, виділити йому землю, ви скажете, що почекайте трошечки, от до закінчення війни. Ви таким...
Є закон, який це урегулює відносини. Що значить, що значить, я скажу, почекайте?
Зараз. Ви послухайте, будь ласка, не перебивайте мене. І таким чином ніби порушується Конституція. Але той військовий наш, який зараз захищає нашу землю, нас з вами, він не може прийти сюди і звернутися у міськраду з проханням надати йому кусочок землі. Тому що він захищає батьківщину. Виходить, що на рівних правах він не може це зробити, а звичайний громадянин може.
Не можу.
Тому ми звернулися з проханням призупинити роздачу землі і майна. Можливо, це для тих військових, що повернуться раніше, дозволено. І підставою для цього є, підстава для цього є стаття двадцять шоста Закону України про самоврядування в Україні, пункт тридцятий, де говориться, що міськрада може скласти список майна, яке не приватизується. В той же час ми цього не бачимо. Я не раз ділився своїми думками і тут на сесії, і в захист наших громадян, які зараз знаходяться на передовій.
Мгм.
У нас відбулися ганебні випадки, коли за кошти міськради, вірніше виконавчого комітету, були, був придбаний автомобіль «Самосвал» за завищеною ціною, і в результаті перевищили е, ту ціну, яку дала експертиза, на вісімсот тридцять три тисячі. А потім було рішення міськради, що немає ніяких збитків. На якій підставі ви просите закон? На якій статті закону таке прийняла міськрада? От іще один результат. Я вам даю е, Бюро економічних експертиз. Тут е, пишуть, що до розтрати у великих е, розмірах, а це саме на одну тисячу п'ятсот двадцять дві гривні сімсот, ой, тисячі сімсот дев'яносто одну копійку, на придбання двох е, міні-навантажувачів «Бобкат»
Откуда його знає? Я все знаю.
і
Молодець.
е, екскаватора. От я вам даю лист Бюро економічних Бюро економічної безпеки.
Ви ж казали, бюро економічної експертизи тільки що.
Неправильно, я то помилився.
І на тисячу п'ятсот чи на мільйон п'ятсот?
Мільйон п'ятсот.
Ну, ви ж сказали тисячу п'ятсот.
Ну, помилився, я
Тисячу п'ятсот.
Та ну що ж ви помиляєтесь?
виправляюся. Ну так нічого страшного, я виправив свою помилку.
Ви скажіть, що збитків міська рада знову не зазнала наша громада.
Угу.
Проголосуйте, більшість у вас є, злочинці.
Що ви робите це? Що ви розказуєте? Ну які злочинці? Що,
Ну, Юрій
Ну ви проголосували, що вісімсот тридцять тисяч це не збитки?
злочинці сидять, чи що? Тут, тут злочинці сидять. Так.
Ні?
Тетяна Віталіївна.
Це не збитки. Скільки можна дронів купити?
Тетяна Віталіївна, слідкуйте за своєю мовою, будь ласка.
А я слідкую,
Да, і злочин.
Да ну, Юрій.
а ви слідкуйте за тим, чим ви
Слідкуйте за своїми словами.
Юрій Анатолійович.
голосуєте, за совістю своєю.
Слухайте, ну, що ви... Ну, кого ви слухаєте?
Слідкуйте.
Вони дітей крадуть своїх внуків, блядь, і
Так.
Дійсно, ну, со, со, на себе подивіться в дзеркало.
збивають там у себе. І розказують, які всі, блядь, праві.
Вибачте,
З себе почніть.
Я...
дозвольте, я закінчу.
Давайте.
Вернемося до тих питань, які ми обговорили.
Давайте коротенько, час тікає. Да.
Ну, зовсім коротко.
Ну.
На сьогоднішній день громаді вже збиток на три мільйони сто сорок тисяч.
Угу.
Це завод, це по виготовленню скла.
А що там не так?
сімсот дев'яносто чотири тисячі на землі зекономили власникам. Безпідставно. І кримінальна справа відкрита.
Угу.
Ви це не знаєте?
Ну.
О. Щось зробила міськрада для того, щоб ці е, в бюджет повернути гроші?
Звичайно.
Не видно. Ви розказуйте людям.
Ну.
Не тримайте все в таємниці.
У нас не
Ну, це те.
Не?
дискусія, ваш виступ. Ви записались на виступ, так виступайте, будь ласка.
Да. Тепер по самоскиду вісімсот тридцять три тисячі і по бобкатах один мільйон п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот дванадцять гривень.
Да, да. Да.
Будь ласка, оце зробила наша міськрада.
Що?
Підписали хто?
Є, є вирок суду, є рішення якесь. Тривають слідчі дії, хай тривають.
Буде, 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 все буде.
Ну, звичайно, буде. Тоді будемо і говорити про це.
Угу.
Треба...
Ну буде, будете виступати тоді.
Да.
Ну.
Да.
Так
Ви мені не
Ви
уже є,
за...
що, ви, ви,
вісімсот тридцять
А ви
ви, ви, ви суд, чи ви прокурор, чи ви, чи ви, чи ви
тисяч уже є. Уже експертна оцінка є.
нарахування.
слідчий, чи хто ви, хто ви такі? Я, я от не розумію.
Громадянин України.
Да, так що ви такі,
Як
Я громадський активіст.
як, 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 як громадянин України може обвиняти когось у злочинах без рішення суду? Я не розумію.
Ви... Я сказав, що збитки.
Давайте повернемось, давайте
Я не обвинувачував нікого.
Ні, ви тут обвиняєте, що
повернемося до виступу.
Да.
злочинці сидять,
Все? Сказали?
Да.
корупціонери сидять.
що обзивають і, вибачте мене, цей.
Скажіть, будь ласка.
Тоді в Фейсбуках пишуть.
Да.
Да.
Все, дякую вам.
Присаджуйтесь. Дякую. Все, оголошую закритим.
Леон Володимирович, можна я два питання?
Да,
Я хочу звернутися до пана Дубняка. Ну, по-перше, я вам дякував на коридорі, дякую ще раз за привітання з Днем медичного працівника. Дійсно було святкування в четвер, дійсно, коли були запрошені головні лікарі у Бровари. У мене питання інше. В суботу, коли приїздили дійсно і проводили слідчі дії в нашій лікарні, це, я думаю, всі знають, за двадцять хвилин до того вже знаходились камери, фотографували все в лікарні. Ну, у мене запитання, це совпадіння, чи ви просто, ну, були запрошені як свідок, тому що свідки були свої. Тепер ота грязь, яка виливається зараз у Фейсбуці. Ну, мені просто обідно, знаєте, не за себе, обідно за свою сім'ю.
На задній сідушці і на корпоративі я був з Тетяною Віталіївною Божок, але був водій. Коли ми десь там були ще при покойному Даниленку в місті Києві. Так?
Туди к вам.
І я вас просто дуже всіх прошу, модераторів цієї групи, пишіть, ні, пишіть за мене.
Слава Богу, рейтинг піднімається.
Не трогайте мою сім'ю, не трогайте мою дочку, мого сина. Дивіться за своїми дітьми. Я, знаєте, я до цього мовчав, але в мене інформації теж дуже багато. Я думаю, що колись я її також викладу в Фейсбуці, і ви будете дуже приємно здивовані. Я вам дуже вдячний за те, що ви допомагаєте в усьому. Але ще обідно те, що ви ж тоді і приходите, і обслуговуєтесь на тому обладнанні, яке ви кажете, що його немає, на тому застарілому обладнанні, що його купили застаріле. Так що я вам дуже всім вдячний.
Сесію оголошую закритою.
Бурні аплодисменти.
Людина має право себе захистити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.